Слава нашому Господу! До цього місця нам всім допоміг Господь, і ми є перед лицем Господнім. І перед хоровою піснею співали цей псалом «Знаю, спас Христос мене», а потім славлю, що Господь спас мене. І кожного з нас, присутнього на цьому місці, Господь нас спас, слава Йому. Це не наші заслуги, але це велика любов і милість Господа до кожного з нас. Він проявив свою любов до кожного з нас, Він дав свого Сина на страждання, на смерть, щоб нас спасти, нас, грішних людей, спасти. І сьогодні було багато дуже сказано Слово Господнє, і Господь дуже нам обільно говорив через Слово Своє, через братів. Хто був уважний до Слова Господнього, то ми щось для себе взяли і отримали від Господа. Я зачитаю Боже Слово, це буде перша книга Самуїла з 30 розділу. І з першої вірші такі слова, ми добре знаємо цю подію. На третій день після того, як Давид і люди його йшли в Ціклаг, амаликитяни напали на Ціклаг з півдня і взяли Ціклаг і спалили його вогнем. А жінок і всіх, що були в ньому, від малого до великого, не вбили, але забрали в полон і пішли своїм шляхом. І прийшов Давид і люди його до міста, і ось воно спалене вогнем, а дружини їхні, і сини їхні, і дочки їхні взяті в полон. І підняв Давид і народ, що був з ним, крик, і плакали, доки не стало сил в них плакати. І дві дружини Давида були взяті в полон: Ахіноама, ізраїлітка, і Авігея, колишня дружина Навала, кармелітка. І дуже важко стало Давидові, бо народ хотів побити його камінням, тому що в усіх було гірко на душі, кожному за синів своїх і дочок своїх. Але Давид зміцнився надією на Господа Бога свого. І сказав Давид священикові Авіатару, сину Ахімелеха: «Принеси мені ефод». І приніс Авіатар ефод до Давида. І запитав Давид Господа, говорячи: «Чи переслідувати мені це військо, чи наздожену їх?» І сказано йому: «Переслідуй, доженеш і визволиш». І пішов Давид сам і 600 чоловік, що були з ним. До цього місця, слава нашому Господу.
Ми добре знаємо, браті і сестри, цю подію про те, як Давид прийшов до Ціклагу із своїми воїнами, які були біля нього, і бачить, що це місто, воно спалене, все забране, спалене. І прийшов дуже такий великий відчай і до Давида, і особливо до тих, хто були з Давидом. Боже Слово говорить, що вони плакали до тих пір, аж поки не стало сили їх плакати. Ми бачимо, наскільки ці мужні воїни, які були з Давидом, і Давид мужній воїн був, вони плакали, плакали за своїми сім'ями, за дружинами, за дітками, за всім тим, що забрав їх ворог. І вже дійшло до тої, можна сказати, до тої міри, до того, можна сказати, моменту, що навіть і ті, які були з Давидом, вони хотіли вже його побити камінням. Ніби всю вину винуватого зробили всьому цьому Давида. Вже, можна сказати, малися каміння і хотіли побити Давида. І здається, така безвихідна ситуація. Як в цьому випадку поступити, як знайти вихід, як вийти з цієї ситуації? Люди, які недавно воювали з Давидом, які недавно переживали трудності, які підтримали Давида, і бачимо, що підняли на нього руку і вину склали на Давида і хочуть його побити камінням. І я просто собі уявляю, який стан тоді був Давидом до той час, які були переживання в його серці, на душі. І я думаю, наскільки дійсно він взивав тоді до Господа в своїх думках, в своєму серці. І Боже Слово говорить, що а Давид зміцнився надією на Господа, Бога свого, тому що він знав, до кого звертатися, слава нашому Господу. Він зміцнився надією на Господа, і ця надія, бачимо, що його не посоромила. Не посоромила. Він вопрошає Господа і говорить, запитує Господа, чи йти, чи не здожену, чи заберу. І Господь говорить, що наздоженеш і забереш. І коли ми далі цю подію читаємо, то бачимо дійсно, що Господь, Він дав благословення для Давида, що він наздогнав це військо цих ворогів, наздогнав, забрав те, що було забрано в їх, і ще й, можна сказати, з надлишком забрав, тому що він це військо, це вороже військо цих амаликитян він розбив із 400 людьми, які були з ним, тому що 200 залишилось біля того потоку, вони не мали сил далі йти, і вони перемогли. І до чого, браття і сестри, я веду, наскільки дійсно важливо, браття і сестри, в житті нашому, нашу надію покладати на нашого Господа, зміцнятися в Господі. Тому що Бог, Він є живий, Господь, Він бачить кожного з нас, бачить наші всі трудності, переживання, бачить Він, Господь, наше життя.
І бачить наше переживання в житті нашому, і, можливо, в якійсь мірі, можливо, ми не переживали так, як Давид переживав той час, той момент, де вже смерть дивилася в очі, але в якійсь мірі ми переживали переживання в нашому мали житті і трудності, і ми не раз зверталися до Господа, і Господь допомагав, слава нашому Господу. Господь виходив на поміч. І дивним, чудним образом Господь допомагав. Це для людей неможливо, але це для Господа все можливо. І в якійсь мірі я хотів би, частково засвідчити і розказати на дійсно, наскільки дійсно нам довірятися, важливо довірятися нашому Господу в житті нашому. Нашу надію покладати на Господа, а Господь, Він чує наші молитви, бачить нашу віру, наше уповання на Нього, і Він виходить на поміч і благословляє свій народ. Я народився в невіруючій сім'ї, наша сім'я була вся невіруюча. В нашій сім'ї 5 дітей, 3 старші дочки і 2 синів. І вся сім'я була невіруюча, ми не знали Господа, ми далеко були від Господа. Звичайно, були такі моменти, що я з батьком деколи ходив на Пасху в церкву православну, і ми там святили Пасху. Ось таке наше було відвідування церкви. Так ми розуміли, так ми поступали, так робили. Але в нашій родині були віруючі. Наша тітка, яка живе поряд біля нашого дому, там в селі, вона була віруюча, і вона молилася за нас. Також її дочка була віруюча, вона молилася за нас, тому що ми добре жили, були наші рідні. І прийшов час, що Господь постукався в серця моїх сестер старших. Мої старші сестри покаялися, прийшли до Господа, прийняли водне хрещення. Потім незабаром і я покаявся, Бог почув молитви моїх сестер також. Я прийшов в церкву. І ми довгий час ще молилися, я з сестрами молилися за наших батьків, за маму, тата і за меншого сина. І дуже часто я просив мами, бо знав, що чим життя наше закінчиться на цій землі. Воно дуже коротке і дуже швидко пролетить. І яка задача нас, людей на цій землі, оцей короткий відрізок життя нашого, що ми примирилися з Господом, що ми знайшли Господа, що ми получили цей дар спасіння, щоб ми не загинули. І довгий час я говорив мамі, просив: мамо, прийди в церкву, покайся. Я благав її просто. Вона спершу ще впиралася довгий час, але потім прийшов час, вона почала ходити на зібрання. І довгий час також ходила, не могла покаятися, не давала, щось не давало йому покаятися, тримало її. Мабуть, що Років два, мабуть, якщо не помиляюся, вона ходила в церкву і не могла покаятися, не каялася. І довгий час я просив, і прийшов час, такий момент, що вона склала цю обітницю перед Господом, вона покаялася, слава нашому Господу. І потім пам'ятаю, що я не раз приїжджав в село до мамки, і вона говорила, нагадувала ці слова, каже: "Попросив ти, синок, мене, щоб я покаялася, щоб я прийшов в церкву". Але це не просто були просьби, але це були не раз молитви проводені перед Господом. І я молився за Господа, просив, що Господь Він спас тих, що не є ще спасені в домі нашому. І Господь спас маму. І коли мати приймала водне хрещення, ми також молилися і далі продовжили молитися за брата меншого і молилися за батька, який потопав алкоголь в цьому світі, дуже сильно пив. І коли мамка приймала хрещення, брат також був на хрещенні, і під час хрещення брат покаявся також і прийняв водне хрещення. Це дуже велика милість Бога була явлена, і це чудо, я навіть не міг осягнути це, але це Господь, слава нашому Господу. Господь робить свою справу, Господь Він кличе до покаяння, і Він спасає народ. І ми свою надію, як Давид, він покладав на Господа. Ми молилися за Господа, ми вірили, що Господь Він зробить чудо. Ну і ще остався один батько, за якого ми дуже довго молилися. Від дня мого покаяння, коли покаявся, я молився цілих 15 років. Сестри чуть більше молилися, бо раніше покаялися. І на протязі цих років дуже багато було боротьби, дуже багато переживань. І я не раз замічав, коли сильніше молимось, більш зваємо до Господа за батька, тому що <clears throat> ворог він хотів його потопити в цьому алкоголі і знищити його, то тим більше ворог восставав і хотів його знищити. Не раз бувало таке, що взимку його привозили, знаходили його на дорозі, лежачого п'яним. І не раз подумаєш, що скільки людей бувало таке, що лежали і замерзали, мороз, лежали і замерзали, але Бог посилав людей, і його підбирали і привозили додому, тому що знали, що це наш батько, він п'яниця. І довгий час ми молили за нього, але і Бог його беріг і за наше молитву, тому що діти молилися, мати молилася. І прийшов такий час, хоча ми дуже багато говорили для батька, я говорив, і мати говорила, і сестри говорили, щоб пішов в церкву, щоб служив Богу, щоб покаявся. Він навіть цих слів не хотів навіть слухати, він не приймав це. Навіть більше, тим більше того, що він ще навіть і обурився, він не хотів приймати це слово. І прийшов такий момент в житті його, він захворів, і захворів таку серйозну хворобу, рак був його легень. І коли він приїхав у Луцьк на перевірку, перевірили, підтвердили, що в його рак, і На очах, можна сказати, його життя чахло, він догоряв, його життя догоряло. І пам'ятаю, колись я приїхав в село до батьків і сів так з ним, побесідав, поговорив. І тоді він вже не перечив ні одному слову, він слухав всі слова, що я говорив. І на кінець нашої такої розмови, бесіди, я просто його просив, благав, кажу: тато, ти ж знаєш, що твоє життя догоряє, що ти скоро відійдеш від цієї землі. Ти знаєш, яка в тебе хвороба, тому що він дізнався потім, зразу вони не казали, щоб не був в такому великому розпачі, що життя твоє догоряє, і ось-ось воно вже догорить, і ти помреш. А вічність де будеш проводити? Яка твоя вічність буде? Ти ж без Господа помреш, війдеш в вічність. Кажу, пообіцяй мені, що ти покаєшся, що ти приймеш Господа. І він сказав: добре, сину, я подумаю, ніби як дав обітницю. І пам'ятаю, поїхав я вже від мамки із села, приїхав в місто сюди, біля міста живу. І через деякий час там мати дзвонить, що батько покаявся. Батько покаявся, слава нашому Господу. Він попросив, щоб прийшли служителі, служителя прийшли, побесідали з ним, він покаявся. І рівно через 3 дні він сидів, так мати розказувала, сидів за столом, читав дитячу Біблію і так схилив голову на стіл і відійшов в вічність через 3 дні. Ми бачимо, наскільки дійсно Господь Він добрий і любящий і милуючий. Ми бачимо, що надія на Господа не посоромлює, але той, хто довіряється для Господа, той, хто вірить в Господа, він для таких людей, до таких людей виходить на поміч, на зустріч, слава нашому Господу. Ми бачимо, що Бог тримав його до тих пір, поки він не покаявся. Ми бачимо, покаявся і через 3 дні помер. Бог тримав і хотів, щоб він прийшов до нього, щоб він покаявся, щоб він смирився перед Господом, щоб він визнав, що він грішна людина, що він потребує його. І коли ця душа, тобто батько, він покаявся, Господь його забрав, тому що він був готовий. До того часу він був не готовий, не покаяний був, не примирений з Господом. Але коли примирився з Господом, Господь його забрав. І я вірю твердо і переконаний тому, що він з Господом, слава нашому Господу. Тому я хотів би сьогодні кожного з нас підкріпити і ободрити в тому, що ми надіялися на Господа, щоб ми не падали в відчай, можливо, в житті нашому, коли, можливо, ми молимось довгий час і нема відповіді, нема результату, нема такого результату, якого ми чекаємо, можливо, нам хочеться зразу помолилися, і щоб була відповідь, і щоб Бог діяв. Але як я нагадував, що я молився за батька, і ми молилися, я 15 років молився за батька, щоб Бог його спас, щоб Бог його помилував, щоб він не загинув, і Бог почув молитву. Хоча багато такі були моментів, що ворог навівав свої сумніви, і коли такі були важкі моменти, що здається, йде не до кращого, а до хужого. І якась зневіра закрадалась в серце. Так я брат сьогодні нагадав, що за цих людей, за Ісуса Навина і за Халева, що говорили, що ми війдемо в цю землю обітовану. Вони вірили, що Господь їх заведе.
і проведе. А іншим бачимо, що говорили, що не війдемо, сумнів, допустили своє серце зневіру. І в якійсь мірі також закрадалася зневіра. Ну, здається, тож молимось і постійно молимось з вами Господа, а відповіді немає. Все до худшого і до худшого. Батька привозять у такому состоянні, знаходять на дорозі, нема ніякого просвітлу. Але бачимо, що Господь з великою милостю, любов'ю Він спас, і на даний час наша вся сім'я віруюча, служить Господу. Батько відійшов вічності, але всі, мама ще жива. І вертаюся назад, що всі були невіруючі, не знали Господа, але по Божій милості всі знають Господа і спасені. Слава нашому Господу. І дуже багато людей, сусіди і односельчани дивуються, як так може статися, що взагалі не було нікого віруючого в сім'ї, всі покались, перш покались діти, а потім батьки. Але це ми знаємо, браті і сестри, що це дія Духа Святого, Господь це робить. Слава нашому Господу. Тому ми будемо йти до Господа, будемо йому дякувати, що Господь є добрий до кожного з нас, що Господь спасає, що Він турбує людей. І Він постійно буде турбувати, щоб люди йшли до Нього. Тому що час останній, бачимо, що Боже Слово, воно збувається дуже в швидких темпах. І написано, що збудеться все, що написано в книзі цій, і прийде кінець. І тоді вже буде пізно каятись, коли вже настане той день, але поки ще добрий час, було приємний, поки ще літо, це спасіння, хай Бог благословить кожного, хто ще не покаявся, і прийти до Господа і з ним примиритися. Можливо, хтось має якісь нужди, потреби, ви можете сказати, ми будемо йти до молитви перед Бога нашого, будемо йому дякувати перш за все і будемо просити за наші потреби.